Сума 98 тисяч гривень не єдина. Впродовж сезону команди другої ліги повинні будуть здійснити ще два внески. В загальному це становитиме 195 тисяч. Тобто навіть якщо зараз у авральному порядку, як це відбувалося уже не один рік, кошти на перший транш віднайдуть, не факт, що посеред сезону команда знову не благатиме чиновників, аби ті допомогли.
Інші команди вже готуються на зборах. Все в нас, ми ще не збирали команду, тому що грошей нема і стоїть велике питання нашої участі в чемпіонаті України.
Зараз футболісти хмельницького клубу ще навіть не провели жодного тренування. Лише 2 липня заплановано перший збір. Єдина приємна новина на сьогодні – Динамо повернеться на рідний стадіон, де реконструкція легкоатлетичних доріжок уже на завершальному етапі. Нагадаємо, що останні два матчі минулого чемпіонату команда проводила у Красилові. Але це мало тішить керівництво клубу, бо якщо не буде грошей, то на газоні стадіону будуть і далі вилежуватись птахи. Окрім внесків у професійну футбольну лігу, команді ще потрібно буде здійснити чимало витрат. Загалом, каже Валерій Крохан, для повноцінного функціонування хмельницький клуб потребує 4 мільйони гривень на сезон. Цей кошторис керівництво вже свого часу подавало губернатору, але відповіді до сьогодні не отримало.
Для того, щоб <clears throat> стартувати в новому чемпіонаті, потрібні кошти на страхування футболістів. Треба купляти ліки, вітамінізацію футболістам, екіпіровку, форму, м'ячі. На все це потрібні кошти. Оренда цього приміщення, телефон, стірка білья, форми. Багато-багато питань.
На початку весняної частини чемпіонату команді вже допомагала і не лише обласні посадовці, але й нардепи, які обирались від Хмельниччини. Зараз Валерій Крохан знову звертається до усіх, кому не байдужа доля хмельницького клубу.
Я прошу донести до керівництва області, міста, щоб вони терміново прийняли рішення, бути команді чи не бути. Тому що в нас не вистачає часу. Зрозумійте мене правильно.
Якщо ж все-таки старт «Динамо» буде, то в основному у наступному сезоні гратимуть вихованці хмельницького футболу. Хоча за більш-менш нормального фінансування не виключено, що кілька вільних агентів підпишуть контракти з хмельничанами. Тоді вже можна буде говорити і про якісь цілі на сезон. Але поки що це лише мрії. Причому цього року далекі як ніколи.